Через затоплення окупованих Олешок на лівобережжі Херсонської області загинули вже дев'ятеро людей. Міський голова Олешок Євген Рищук каже, зараз він чекає на дані стосовно ще двох можливих жертв катастрофи, яку спричинили російські терористи, підірвавши Каховську ГЕС. Також, за його словами, це ймовірно будуть не останні жертви через підрив гідроелектростанції. Нагадаємо, лівобережна частина Херсонщини в окупації російських загарбників. Рятувати людей там вкрай складно, росіяни кинули їх на призволяще. Утім, українським військовим вдалося врятувати маму із дітьми, які напередодні в окупованих і затоплених Олешках благали про допомогу. Наші військові їх побачили і дроном скинули їм пляшку води.
дванадцять.
Бутылка воды, которую нам ребята скидывали.
Ой, ви її не випили?
Вот я говорю, останется. Нет, мы ее не будем выпивать, это останется просто как память, наверное, о том, что мы пережили, что пришлось пережить с детками, потому что это, это конечно. Они нас случайно заметили, потому что я услышала дрон, и Макс говорит: мама, давай мы чем-то будем махать, полотенце, чтобы себя идентифицировать, что мы там находимся. Вот ребята просто осматривали территорию затопления и увидели нашу, мы машем с крыши.
Зараз.
Крім цього, у Чорне море винесло уламки човни, будівельні конструкції та міни, які росіяни розставляли на лівому березі Херсонської області. В оперативному командуванні «Південь» повідомили, що одну із мін вже знайшли на березі Одеської області. Боєприпаси та міни знаходять і на березі Каховського водосховища, яке втратило багато води. Артем Каня, редакція «Обозреватель».